Здравствуйте, ребята. <coughs> Прочитав новость про ночні нальоти со стороны России на Украину. Сразу же приношу соболезнования киевлянам. Я знаю, что такое терять родных. Я знаю, ребята. Я очень хорошо знаю. У нас пять бойцов, имеем погибшего, имеем инвалида и имеем пропавшего без вести. Два еще на фронте. Соболезнования всем, чьи родные пострадали. Но вопрос к вам. А почему же вы, ребята, студенты в том числе, так, перехожу на український, студенты в тому числі. Почему говорю, перехожу на український? Потому что я николаевский. И что такое бомбежка, я знаю. У нас Николаев разбитый, у нас Снегировка разбита, у нас Березневато разбито, у нас село Пришиб стерто с лица земли. Знаете, что такое? Как там шли бои. И ВСУ стреляло по нас, потому что на нашей территории были кацапы. А потом кацапы по ВСУ. Знаете, что такое Давыдов Брод? Он стер с лица земли и так далее. Сейчас мы со старухой здесь. Это наша бывшая, бывшая родина. Мы здесь родились, сюда как-то приехали переждать время. Все, собираемся назад домой. Дом разбит. Надо делать. Там много погибших. Гражданских. Понимаете? И сейчас там наша родня, вся родня наша там. Мы на Николаевщину будем ехать. Только вот решим вопрос с Москалюком Олегом, голова ОТГ Миролюбне, возместить нам материальный ущерб за то, что в нас украли. Все. И уедем домой. А к вам вопрос. Почему вы вышли на отстоять НАБУ, да? Отстоять НАБУ вышли. А почему вы не требуете от президента подписать полностью этот договор о мире? Почему он стамбульський не... Чому він стамбульський не виконав? Адже скільки б за цих 2 роки було б в нас території осталося б нашої, і скільки б людей було б живих? Ви можете собі уявити? А він не послухав англічанина, а тепер говорить: Україна щит Європи. Чому ми повинні бути щитом Європи і наші діти рідні повинні гинути на фронті за якусь там Європу, за Америку? Бо ми щит.
А ми не хочемо бути щитом, ми хочемо мира. І нам наплевать на Донбас, на все остальне. Дай, потребуйте мир. Виходьте, требуйте мир, бо иначе далі буде ще більше. Розбомблять той Київ, той Львов, розбомблять всі наші города, поубивають нас. І все, і не стане України. Требуйте, 5 стаття Конституції. Народ України – найвища сила, найвища влада суверенітету і влади народ. А президент і всі остальні – це виконавча влада. Вони виконують волю народу. Виконавча влада. А в нас президент вибирали гаранта Конституції, а він наоборот ще загадив Конституцію. Понімаєте? Требуйте мир заключити. Не надо з нашої сторони ставити условия. Той, хто проігрує, условия не ставить. Ставить условия той, хто виігрує. Так само, як музику заказує победитель, а побежденный танцює вже під будь-яку музику, яку закаже победитель. Ферштея. Чому студенти і всі остальні по городам не требують? Требували НАБУ, заразом і требуйте мир. Срочно мир, підписати мир, заключити, щоб не стріляли. І все. Ніякої мобілізації, ніякого незвичайного стану. Вибори і вибрати нормальних людей до влади, щоб та влада турбувалася про розвиток держави і про добробут населення. Понімаєте? Ну, так виходьте, бо інакше біда нам буде. Біда. Не стане нас. Ферштея, я думаю, що умні поймуть, та й так надоїло вже це все, бути щитом Європи і класти голови, щоб наші діти і рідні клали голови за якусь там Європу, бо їм хочеться війни, пробувати, що ж таке кацапи, яка мощ в Росії. Да не поставить ніхто ту Росію на коліна. Ніхто не поставить її на коліна. Там до хрена ядера. А ще корейці поможуть, китайці поможуть, Іран поможе, Індія поможе. Вони там в кучі, то їхнє, їхнє. Так що не поставить. А ми попали в таку ловушку.